Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам дуже смачний, ніжний та ароматний паштет. І для його приготування нам потрібно печінка, морква, цибуля, вершкове масло, сметана або ж вершки та спеції. Детальний перелік усіх необхідних продуктів та детальний відеорецепт шукайте у мене на моєму YouTube каналі. Або ж переходьте за посиланням до цього відео. Відео буде прикріплене. А я вам, друзі, обов'язково рекомендую зберігати даний рецепт, адже готується він максимально швидко, легко, просто, без будь-яких додаткових зусиль, з'єднавши продукти, відправивши їх у духовку на 1 годину та об'єднавши їх між собою. Тож, друзі, рекомендую вам спробувати, приготувати та смакувати. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного, усього найкращого і до зустрічі!